Отже, про майбутнє зернового коридору, яким воно може бути, говоримо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, от як ви вважаєте, цей варіант, який зараз розглядають і який, зокрема, про який говорив пан Кубраков, щодо роботи зернового коридору в форматі тільки Україна, Туреччина, ООН, наскільки цей розвиток, ця ситуація можлива і якою тут може бути реакція Росії?
Так, де-факто цей коридор і існував в такому форматі з жовтня минулого року, тому що ж Росія а, тоді, тоді ще заявила, що вона не хоче підтримувати зернову. Пам'ятаєте, вони жалілися на те, що злі надводні дрони та атакують Чорноморський флот Російської Федерації. Тоді ж перші надводні дрони залетіли до бухти Севастополя. І наше шановне С Б У для того, щоб підтвердити, що вони не мають до цього ніякого стосунку, одразу ж злили відео з цього надводного дрону, який атакує тоді надводна якраз бухту Севастополя. Це скрепа-скреп, ще з часів Радянського Союзу було. А тоді вони заявили, я пам'ятаю, якраз була достатньо нахабна заява якраз Міністерства інфраструктури, я не знаю, що так скромнічає пан Кубраков, який сказав, що, яка виглядала так, повідомили російську сторону, що а, зернова угода продовжує діяти. Тобто тоді де-факто вже було оголошено Росії, що а, вона фактично виключається з цієї угоди. Залише тому, що
Так, але через кілька днів вони все одно долучились до роботи спільного координаційного центру.
а у них виходу не було, а у них виходу не було, тому що їх викинули з цієї угоди. Тому що Україна сказала, ми підписували з ООН, Туреччина сказала, ми підписували з ООН, і Туреччина оголосила фактично, що вона бере під охорону якраз ці суда. А зараз нічого ж...
До речі, як на мене, це важливо наголосити, що Україна жодного разу нічого не підписувала щодо зернової угоди з Росією. Це були окремі домовленості між Україною, Туреччиною і ООН і між Росією, Туреччиною і ООН.
Так. А зараз нічого ж не помінялося. Зараз, коли Росія заявила, що вона виходить начебто з зернової угоди, але ще ж нічого не відбулося, вона ж не розірвала свої угоди. Вона потрапила в ідіотське становище, тому що я упевнений, що вони будуть змушені знову повертатися до цієї зернової угоди, тому що вони і так там не потрібні, бо є Україна, є зерно українське і є охорона з боку Туреччини як країни НАТО.
А як ви вважаєте, Росія ем, буде, скажімо так, ем, закривати очі, що її от не взяли? Е, чи є ризик, що вона може атакувати в якийсь момент судно, яке буде йти там, я не знаю, під будь-яким прапором, але яке буде вести українське зерно?
Так вони вже втерлися. Це, що відбулося в жовтні, вони спокійно спостерігали, як це все відбувалося. Ну, не дай Боже, вони когось там атакують і, не дай Боже, потраплять в корабель е, е, турецький. Я думаю, що вони не ризикнуть цього робити, тому що турецький Чорноморський флот значно сильніший за російський Чорноморський флот, за, для Чорноморського флоту Російської Федерації. Бо, як ми пам'ятаємо, пан Ердоган не дуже церемониться з росіянами, коли декілька років тому просто збив літак, який залетів на його територію. Він, правда, попередив, але після того, як росіяни його проігнорували, він збив. З тих пір пан Ердоган не вибачився, нічого не...
А от на вашу думку, він зараз він буде намагатись домовитись з Путіним чи натиснути на Путіна, чи, чи він буде, ну, ігнорити цю, цю історію? От як ви вважаєте?
Ну, знаєте, як, як в фільмі «Хрещеним батьком», він спробує запитати з повагою. Якщо він не отримує відповіді, то він а, буде робити вже без поваги.
Угу.
Ну, як це було, наприклад, з азовцями.
Так, так, так.
Як він відкрито, відкрито сказав, а чого ви відпустили азовців? Ну, Зеленський сказав, що давайте відпускайте азовців. Я їх відпустив. А потім дивіться, як він ще поводить себе з Путіним. А ти ще приїжджай до мене в серпні, і ми ще поговоримо. Тобто, ну, це е, достатньо нахабна поведінка і так. Не він же їде до Путіна, а приїжджай до мене, я ще зафіксую, що я на тебе наплював, а тепер ти змушений ще опльований приїжджати до мене, і я на тебе ще наплюю, і там заявлю, що я взагалі буду і без тебе проводити цю зернову угоду.
Так. Угу, угу. Так, почули вас, пане Тарасе.
Так.
Дякую вам за те, що озвучили вашу думку. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, про зернову угоду, роботу зернового коридору ми говорили.